Ось такого крутого Бетвінга зібрав. Бачите, як висить круто на стіні. Так знімається. Ну що, подивилися, заради чого я купив цей набір? Як вам? Напишіть свої коментарі. Але знаєте, я вас попрошу, якщо вам не важко, будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться і напишіть якийсь комент. Для вас це, в принципі, нічого не варте, а для мене це крок вперед і розвиток для мого каналу. Дякую вам велике. Нас вже шістдесят осіб на момент запису цього ролику. Для когось це мало, для когось це багато. Але ми рухаємось вперед, і це найголовніше. Ще раз вам дякую. Ну що, вже перейдемо до героїв цього ролику? Давайте. Ось у нас такий набір. Це LEGO Batman сімдесят шість двісті шістдесят п'ять. Batwing називається цей такий набір. Це літак Бетмена епохи Тіма Бьортона. Якщо ви дивилися Бетмена ранніх часів, то обов'язково знаєте, що це за набір. Я його дуже хотів зібрати заради однієї причини, це щоб повісити його круто на стіну. Ну і давайте подивимося, що у нас тут в коробці. Коробка у нас виглядає саме так. LEGO вісім плюс сімдесят шість двісті шістдесят п'ять Batwing Бетмен проти Джокера. Ця епоха нам нагадує фільм Тіма Бьортона. Тут ми бачимо, що у нас будуть два, як мій син каже, дябзіка. <laughs> Це Бетмен і Джокер. Також ми бачимо, що цей Бетвінг буде такими пульками стріляти з своїх е, механізмів. Ми потім подивимося, як це все буде працювати, обов'язково я вам це покажу. Ну і логотип ді сі Comics. На зворотньому боці у нас тут видно, що якщо ви саме пам'ятаєте цей кадр, то звісно це Тім Бьортон, бо тільки так він знімав цей Бетвінг. Ось так буде у нас нажиматися наші механізми, звідки будуть вистрілювати такі пульки дитячі. Також буде у нас відкриватися кабіна, де можна буде саджати нашого Бетмена. Цей такий цікавий механізм, я так зрозумів, це якийсь, якась скринька буде. Потім вже на самій збірці ми вже зрозуміємо, що це саме має значення. Ну що, давайте вже розпаковувати цю модель. Так, інструкція. Все, більше нічого немає. У нас тут буде в комплекті отакі маленькі наклеїчки, їх буде три штучки. Бачимо, що це двадцять третій рік, Lego Group. Інструкція у нас, ну, в принципі, звичайна, як і у всіх збірках Lego. Одразу починається у нас перший, другий, третій і четвертий етапи. Тут ми бачимо, що саме чотири етапи у нас буде. Ну і, звісно, починається збірка у нас із дябзіка. Я повторюся, як так, так каже мій син, із дябзіка Бетмена. В кінці ми бачимо тут набір наших деталей. У нас не показано, знаєте, порівняння Lego Бетвінга і саме з фільму, тому, мабуть, це в більш дорожчих моделях, де є Бетвінг, який коштує набагато дорожче. Він такий великий, і, мабуть, там таки показано порівняння і фі-, ну, з фільму нашого конструктора. Ось так будемо, як ви бачите, натискати на кнопочку, де у нас будуть вилітати різні пульки. В наборі у нас є тільки чотири пакети, чотири етапи.
Всі вони запаковані. Ну, я вже очікую цю збірку, а ви напишіть в коментарях. Ну що, здивовані, що було в коробці? Я теж. А тепер давайте вже переходити до нашої збірки цього крутого Бетвінга. Поїхали! Ну що, таки я вже зібрав цей Batman Batwing. Напишіть свої враження, як вам збірка. Ну, як ви бачите, він висить у мене на задньому плані. Давайте його обережно дістанемо. Або, як ви бачили, що треба його обережно діставати, тому що він може впасти. Так, у мене такий epic fail вийшов. Іди сюди, друже. О. Обережно дістав. Ну, давайте не будемо зважати, що я сижу саме в футболці Marvel, а розказую про D C Comics. Це нічого страшного. Головне, що у нас вийшов такий крутий Бетвінг. Давайте про нього трішечки поговоримо. В цілому, мені дуже сподобалось. Справді, мені дуже сподобалась збірка. В принципі, вона легка, нічого важкого. Це епоха старого Бетмена. Нагадаю, Тіма Бьортона, якщо ви дивились. Я дивився вже дуже давно цей фільм. Якось, якщо буде час, обов'язково його передивлюсь. Але в цілому Бетвінг мені сподобався. Класний він, справді. Є Бетвінг набагато більше, він коштує, ну, разів, мабуть, в шість дорожче, в п'ять-шість разів дорожче, і, звісно, він буде, ну, великий. І повісити такого великого Бетвінга на стіну, я думаю, що це теж буде дуже круто. Але головна фішка, це, звісно, ну, нагадаю ще раз, це повісити його на стіну. У нас є такі дві фігурки, Бетмена і Джокера. У Бетмена є такий плащ, виглядає класно, мені подобається, і у Джокера є капелюх. Теж прикольно виглядає. Ще одна фішка цього саме набору, це, звісно, ці пульки, які можуть стріляти прямо з таких механізмів. Попала в камеру.
Офигеть, да, чітко. І одне ж відбилось, поняв? Офигеть.
Це такий прикольний вау-ефект для дитини, звісно, якщо ви хочете погратися з дитиною або подарувати такий шикарний набір, я думаю, що дитина точно буде в захваті.
А що я сьогодні на виході наш Батвінг. Тут ось Батман, отут ось сидить Батман.
Джокер тут десь наш дома. Отак пульки випускаються.
Угу. А як тобі зовнішній вигляд?
Знімаються і випускаються. Нормально.
Подобається тобі чорний колір?
Да, тут ще єдина усю.
Ага.
Ще єдина. В запсика п'ясу.
Плащ, да?
Да.
А подобається тобі, що чорний колір?
Да.
Будеш гратися ним?
Да. Ось у нас таке є тут.
Це що таке?
Це, е, да, так закривається.
Відсік такий? Мій син вже погрався з цією моделлю, йому дуже сподобалось. Ним можна керувати і гратися таким чином. Це дуже прикольно, це дуже класно. Я, можливо, повторюсь, але, звісно, це класний набір. Мені подобається, що це виглядає в стилі такого місяця. Класний Бетвінг. Також тут є такий відкриваючий механізм, куди ми сажаємо нашого Бетмена, і який буде у нас за Джокером полювати і намагатися його зупинити. Теж виглядає класно. Тут, в принципі, ліва і права частина збираються паралельно, повністю дублюється, ну, ліва частина і права частина. Тому я не думаю, що це буде дуже важко і, ну, його збирати. На конструктор у мене витратився час десь, ну, приблизно біля двох годин. Це не дуже довго. Це я б сказав би, що дуже швидко, тому що все детально видно. По інструкції дивитеся, складаєте, просто класно. Нагадаю, що це набір вісім плюс, тому сміливо залучайте своїх дітей, як я залучив свого сина, йому, звісно, тільки пішов п'ятий рік, але він дуже сміливо збирає вже подібні конструктори, подібні набори, Лего і не тільки. І йому дуже подобається збірка, йому взагалі подобається, скажімо так, світ конструкторів. Мені подобається, що йому подобається, звісно, бо це класно. І тому, коли мій син побачив, він був в захваті від цієї моделі. І я дуже радий, що я, скажімо так, познайомив свого сина зі світом конструкторів. Ви можете побачити на каналі вже є декілька відео, де ми з сином збираємо різні моделі. Звісно, це буде крутим доповненням вашого декору. Давайте зараз ми його причепимо, як він у нас і висів. Ось таким чином. Друже, тільки не впади. Ось так, подивіться, класно. Як вам? Напишіть свої коменти. Мені дуже сподобалася ця фішка. Вже вкотре це вам кажу, тому що я намагаюся збирати круті якісь конструктори, не ті, які є у вільному доступі, а якісь дуже цікаві, в яких є, знаєте, певний такий сенс. І мені подобається щось таке оригінальне вишукувати для вас. Новий або вживаний конструктор, це не має значення. Головне — це показати вам, що є такий конструктор, що ви можете сміливо збирати його і також залучати обов'язково ваших дітей, що зробив, повторюсь, і я. В самому конструкторі у нас є декілька запасних деталей, ну, в принципі, десь їх штучок десять. Якщо у вас щось загубиться, ви можете сміливо їх використати. Також у нас в комплекті були плащ, який поставлявся в такій картонній коробочці. І також є три наклейки, які я вже почепив. Мінімум наклейок, і це класно. Такий чорний дизайн теж придає крутого вигляду. Напишіть, будь ласка, як вам це відео, як взагалі світ конструкторів, чи подобається вам збирати щось, чи є у вас діти, з якими ви збираєте. Охоче почитаю ваші коменти і буду радий, якщо ви поставите лайки або колокольчики, або дзвіночки і будете підтримувати наш проект конструкторів, тому що ми намагаємося вам показувати світ конструкторів разом з дітьми і не тільки, що можна збирати як і великі конструктори вісімнадцять плюс, так і такі конструктори, які мають у нас вісім плюс. Далі в мене планується огляд Marvel Iron Man. Я його планую зібрати зі своїм сином. Сподіваюся, що все у нас вийде і ми вам покажемо крутий такий маленький ролик. Це е, за підтримки Юки, які мені люб'язно надали цей конструктор, за що їм величезне дякую. Тому після Залізної людини все ж таки я планую випустити Friends. Сподіваюся, що теж нічого не буде між цими конструкторами, які мені завадять е, перезаписати це відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, колокольчик і давайте розширювати наш український світ конструкторів разом. Ну і впродовж цього відео ви бачили ку ар-код, будь ласка, донатьте. Це черкаський боєць, який зараз знаходиться в Києві, він потребує амуніцію, тому давайте підтримувати разом. Не забувайте донатити на Збройні Сили України і, звісно, дякую захисникам за можливість знімати подібні відео. Нагадаю, ку ар-код, будь ласка, підтримуйте наших захисників. Ну а я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, вже вкотре це кажу, тому що ми своїми силами намагаємось вам показувати крутий контент. Я сподіваюся, що це у нас вдається. Бувайте і до швидкої зустрічі!